Сьогодні отримання освіти є нормою для кожної людини. Все починається з дитячого садочка. Саме тут малеча зустрічає своїх перших наставників, ближче пізнає світ, поняття дружби, колективу, знаходить товаришів. В дошкільному закладі вона знайомиться з буквами, цифрами, елементами природознавства, безпеки життя та ще з багатьма цікавими речами. Другою сходинкою в отриманні освіти є школа. Вона відіграє основну роль в житті кожного, адже який фундамент буде закладений, такими і в подальшому будуть знання. Аби дізнатися, як оцінюють роботу освіти в нашому місті, ми запитали у перехожих коростенців.
В принципе, нормально, нам нравится. В той школе, в какой учимся мы, нас все устраивает.
А хто у вас навчається, в якій школі?
Дамочка у нас учится, в 10-й школе учимся.
Тобі подобається?
Так.
Подобаються вчителі?
Дуже.
А як твою вчительку звати?
Юлія Володимирівна. Вона добра. І вона, ставить хороші оцінки.
Но не могу сказать, что довольна. К сожалению, нет, есть вопросы.
Нормально оцінюю.
Ходять дітки в школу чи в садочок?
Ходять. Ходять.
Так, подобається якість навчання?
Ну, нічого, нормально, да, подобається.
Я оцінюю роботу в нашому місті освіти на відмінно. Моя дитина відвідує дитячий садочок, і я дуже задоволена. Аналогічну освіту шкільну я теж отримувала в цьому місті. І це дуже мені пригодилося. Я довольна якістю. Я вдячна дуже викладачам за те, що вони привчили мене самостійно мислити, самостійно обробляти інформацію, робити висновки і багато читати.
Дуже погано.
Чому?
Чому? Тому що нічого не роблять і робиться все тільки за гроші. А дітей нічого не навчають. І все.
Мій син ходить в першу школу, допустим, то я задоволена. Вчителями задоволена і, сказати, ну, всім задоволена.
Не очень хороше відношення.
В чому це проявляється?
Тому що дітей не заінтересовують до учоби.
Мені подобається. Мені подобається розвиток дитини. Взагалі, я бачу, що вона вміє поводити себе в колективі, грається з дітьми. А вдома він був трошки <laughs> неслухняним.
Кожні батьки для своєї дитини хочуть дати все найкраще. Це стосується і освіти. Ніхто не відмовиться від кваліфікованих педагогів, використання в навчальному процесі сучасного обладнання та методик. Одним словом, аби в навчальному закладі були створені усі умови для отримання якісної освіти. Що б хотіли сьогодні покращити в роботі нашої освіти коростенці?
Щоб якось заінтересовували дітей до учоби.
Більше фінансування, тому що вихователі, вони викладаються на всі 100%. А ось те саме обладнання, ті самі іграшки, ті самі меблі, їх бажано було би покращити.
Щоб був ігровий майданчик достойний.
Было бы очень хорошо, если бы в нашем городе <laughs> был немножко побольше контроль за вот этим всем, потому что как бы то, что нам нужно вложить в школу, мы знаем, но как бы, а вот то, что требовать у кого, чтобы мы хотели лучше для наших детей, у нас бы как бы не у кого. Вот, к сожалению, вот такой вот нюанс.
Що б хотіли покращити в роботі освіти?
Знання вчителів, і щоб вони вчили дітей не за гроші, а на знання, щоб працювали на совість, а не на гроші.
Я бы, конечно, в первую очередь это упростила немножко программу школьную. Ну и, не знаю, требования, наверное, учителей немножко, чтобы было. Немножко проще, немножко проще. А так, в принципе. И чтобы, конечно, меньше денег сдавали на вот эти все ремонты, <laughs> вот это все. Чтобы немножко освіта помогала именно школам, школам, а не батьки. Вот и все.
Як бачимо, нашим освітянам є над чим працювати, і ми бажаємо їм прислухатися до думки мешканців міста.